Вітаю! Сьогодні у нас релакс-відеоогляд дуже класної кухні. На початку відео я сидів на підвіконнику, детальніше про нього розповім. Підвіконник, як і вся стільниця, виконані з акрилу. І трохи історії про нього. Господиня каже, що спочатку тут мало бути вікно до самої підлоги, мала бути вітрина. А вже під час ремонту вони вирішили зробити тут функціональні ящики, зробити трішки менше вікно. Ну і, на мою думку, вийшло досить класно. Тут, зі слів господині, діти відпочивають, і коли вони ліплять чи піцу, чи якусь там іншу їжу, то тут працюють діти, а вже за стільницею працює господиня. Ну і, на мою думку, це фішка цієї кухні, ось цей занижений ярус, де можна проводити час. Кухня займає квадратну зону і в ній дуже добре реалізовано правило золотого трикутника. Тут у нас зона зберігання запасів, тут зона підготовки запасів, а тут зона готування. Фасади виконані з МДФ, покритого пластиком, фурнітура у нас, як завжди, Blum. Також у кухні дуже багато підсвітки. Зараз я пройдусь по кожному з ящику, буду їх відчиняти і розповідати. Перша у нас скляна вітрина, вона виконана зі скла графіт в алюмінієвому чорному профілі. Полички також виконані зі скла графіт. Зверніть увагу на підсвітку. Знизу тумба, зверху також. Наступний блок – блок з холодильником. Це вбудований холодильник, чорні ручки. Чорні ручки поєднуються з чорним алюмінієвим профілем та чорною побутовою технікою. Далі блок мікрохвильова піч та духовка. Зверніть увагу, під духовкою шухляда, і в ній зберігаються бляшки для духовки. Це дуже зручно і їх набагато краще зберігати в шухляді, ніж в самій духовці. Знизу також шухляда, де зберігаються запаси. Йдемо далі. Пенал. Дуже місткий, багато всього може тут поміститись. Ну а далі у нас зона під підвіконням з шухлядами та дверками.
Мийка нижнього підклеювання з двома чашами. Дуже практична мийка, вона також має ще один бортик. Ви тут можете помити овочі чи фрукти та покласти, щоб вони сохли. Ну або можете тут сушити посуд. До речі, саме така мийка у нас на вітрині в нашому шоурумі. Можете завітати і на власному досвіді переконатись, наскільки вона зручна. Поруч з мийкою у нас знаходиться посудомийка та сушка для посуду. Хочу детальніше розповісти про цю індукційну поверхню та витяжку. Коли вмикаєш індукційну поверхню, витяжка вмикається автоматично. Коли додаєш більше потужності на плиті, витяжка починає працювати більш потужно. Під варильною поверхнею у нас блок з шухлядами, розпашна тумба, також розпашна тумба, висувне карго на пляшки і ще одна тумба з шухлядами. Хочу показати одну фішку, це тумба, яка знаходиться з іншого боку острову. Вона відкривається від натискання, і ви можете тут тримати якісь потаємні речі. Друзі, якщо вам подобаються наші кухні, запрошуємо вас у наш шоурум. І пам'ятайте, Марксон втілює ваші мрії в реальність.